З першої частини ми з вами дізнались, що не можна перекривати пріскою другою приску першу, тому що там 60%, там 90%, лише ніптом. Якщо жінки 40+, то ми рекомендуємо здавати після першого УЗД в той же самий день Астраю і НІПТ разом. Чому? Тому що Астраю ми дивимось там саме на перинатальні ризики. Тому що у жінок 40+, у них ризики перинатальні вище, ніж у жінок молодших. А НІПТ ми робимо, тому що розуміємо, що в Астраї ця жінка 40+ може попати зразу по вікової своїй нормі, по віку може попасти в середню групу, і їй тоді потрібно буде щось далі вирішувати. Тому ми з жінкам 40+ зразу кажемо, робимо УЗД, якщо все добре на УЗД, або є якісь невеличкі маркери, то ми робимо НІПТ і робимо зразу Астраю. Третю частину чекайте.